Мене захоплюють ці техніки декоративного мистецтва. Мені подобається, ну, творити роботи, брати участь у різних конкурсах за те, що займаємо призові місця.
На тлі власних виробів Ярослава Кабанець розповідає про команду митців Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва. Саме у студії декоративно-ужиткового мистецтва «Art Deco» вона ступила у світ нитки та рукоділля. Понад десять років Ярослава є частиною колективу. За цей час опанувала різні техніки та прийоми.
У мене вже є роботи як і в'язання, так і кінусайга, і ізонитка з, різ... з різних технік, яких нас тут навчають. Я все перепробувала, мені все подобається, але найбільше мене зацікавила ізонитка, тому що цю роботу потрібно як саме довше робити. Мене захоплює те, що чим довша робота, тим воно більше тебе зацікавлює, більше з'являється інтерес цієї роботи.
Ярослава має великий арсенал робіт із нитки. Працює в студії «Art Deco», бо саме в кропіткій роботі знаходить задоволення. З роками наполегливих занять дівчина, мов чарівниця, створює неперевершені роботи. Їх успішно презентує для поціновувачів за кордоном та в межах України. На фестивалях і конкурсах здобуває визнання, також займає призові місця. Розвивати талант Ярославі та ще сорока п'ятьом діткам допомагає Ірина Тимченко, керівниця студії з понад тридцятирічним досвідом. Жінка розповідає про напрямки роботи колективу.
В цьому і минулому році я побачила, що діти стали більше цікавитися в'язанням, тому основний, скажімо так, у нас наголос, якщо можна це так сказати, на заняття в'язанням. І в нас є ще допоміжні техніки, це ізонитка, техніка вишивки на папері, є кінусайга, це теж старовинне мистецтво, воно чимось схоже із аплікацією, ми використовуємо в роботі в нашій тканину. І художній текстиль, теж пов'язано із текстильними матеріалами, використовуємо там і папір, і нитки. Робота це дуже кропітка, дуже така старанна. Я завжди її поєдную із уроками математики, тому що тут потрібне і логічне мислення, тут потрібно все чітко вирахувати, тут потрібна просторова уява.
Сьогодні колективна родина налічує чотири підгрупи відповідно вікових категорій – від шести і до сімнадцяти років. Ірина Тимченко підтримує кожного вихованця, уміє побачити потенціал і допомогти розкритися. Саме завдяки такому наставництву студія «Art Deco» примножує традиції декоративно-ужиткового мистецтва.
З кожною дитинкою я працюю окремо, хоч наше заняття і групове, але до кожної дитини треба підійти, показати, подивитися, що вона зробила, чи вірно вона виконує ті чи інші рухи.
Ну і намагаюся, щоб дитині сподобалося, щоб дитина вийшла з заняття з якимось результатом, задоволена, і щоб було бажання в дитини повернутися ще на заняття.
Двічі на тиждень затишна кімната Центру творчості дітей та юнацтва наповнюється творчою молоддю. Учні студії «Art Deco» з цікавістю працюють над власними витворами, адже їхні роботи знаходять місце на різноманітних конкурсах та фестивалях. Знаковою стала перемога у дві тисячі двадцять першому році. Тоді гуртку було присвоєно почесне звання зразкового художнього колективу.
Для мене здобутки моїх дітей – це перемога і моя. Тобто мої діти, мої вихованці повторюють мене у своїх роботах. Якщо дитина має вже високий результат, то я вважаю, що я як вчитель відбулася.
Шість років у теплій атмосфері творчої майстерні «Чарівниця» навчається донька Вікторії Тіпікіної. Мама говорить, Вероніка з дитинства мала мистецькі здібності, тож уже тоді активно підбирали місце, де можна їх реалізувати.
Ми прийшли у центр творчості, і е, доньці найкраще підійшла оця творча майстерня «Чарівниця», і вже шостий рік вона займається саме тут. Вона переповнена емоціями, вона розповідає, що вона робила, продовжує ще й вдома робити е, цю роботу, яку розпочала на гуртку, і чекає, коли ж буде наступне заняття. Їй дуже подобається.
Цьогоріч Прилуцький центр творчості дітей та юнацтва святкує дев'яносторіччя з дня заснування. За цей час у його стінах зросло не одне покоління талановитих і цілеспрямованих юнаків та дівчат. Саме тут робили перші кроки хореографи, вокалісти, циркові артисти, художники, майстри декоративного мистецтва та багато інших, хто згодом пов'язав своє життя з творчістю. І сьогодні заклад продовжує плекати обдаровану молодь, відкривати безмежні горизонти мистецтва. Тож тут завжди з теплом та щирістю чекають на нових мрійників.